Мало би бути вже готове цей стейк. Дивимося його по температурці. О, 72, 71. Дивимося на розріз, дивимося. Вже це має бути готове. Цей більшенький хай ще в нас тут посмажиться, а цей беремо на розріз. Оце саме улюблена справа. Брати стейк на розріз. Подивись. Отак його чик. І яка прожарка, напишіть. Ну, прожарочка це дуже ще свіжа прожарка, ще ні. Ну, я то вже буду пробувати, але ми ще дружина не любить. Сьогодні в неї свято, то ми ще прожаримо. А це вже попробуємо. Де? Та що його там руками треба? Слухай, ну, це моя прожарка, а дружина любить інше. Класно. Класно. Ну, не в смокері, не розвалюється отак, бачите, воно не повинно так розвалюватися. Ну, на смак такі класні волокна, тверденьке. Клас. Дуже сочне. Це сік. Це вже готове. Всі знають, що так вже готове. Але для дружини ще трошки піджарити.